Доброго дня, друзі! Продовжую серію відео про те, як роблю гобелен на тему фауна, насправді про роль людини в природі і всесвіті. І хочу в цьому відео торкнутися теми матеріалів та особливостей техніки виконання. Почала я роботу з ескізів і працювала, звичайно, на великому форматі, тому що мій гобелен досить великий. Далі ескіз підставляється під натягнуті ниточки. Нитки натягуються міцні, прості. Брала я такі для упакування. Далі була робота над тим, щоб зробити прорізи на рамі. Складність в тому, що робота великого розміру. Ниточки використала напівшерстяні, знайшла такий магазин Яруся, десь фірма в інтернеті, можете пошукати. Це напіввовна, вони трошки скручені, але я думаю, особо я навіть пробувала вже робити помпон з цих ниток, вони розпушуються і дуже така м'яка, приємна шерсть, вовна. Як я з'єдную, ось тут ведеться зараз кольори, це буде видно вже далі, буде більш детальніше, близенько. Ось так рядочками, так через один вставлена лінієчка, я про це вже розповідала в попередніх відео, не буду повертатися. Вперед ведеться перебираючи, назад лінійка піднімається і прокладається дуже легко. З'єднується велика кількість кольорів, так як можна поєднувати в дві ниточки я плету, і тут можна поєднувати різні. Також у мене ще були запаси більш тоненьких ниток, там я вже додавала їх по дві, наприклад, і виходило, що три кольори можна було з'єднувати. Тобто варіантів дуже багато. Між собою ниточки переплітаються для того, щоб утворювався суцільне полотно, бо якщо не переплітати їх кольори, то буде кожен окремо. Так? Обов'язково в кожному рядочку це робиться. Ось на такому етапі у нас робота. Також я додаю природні матеріали. В даному випадку шелушиння кукурузки. Я його замочила гарячою водичкою і потім зберігаю в холодильнику, тому що процес досить довгий. Всі відео у мене на швидкому такому пришвидшеному записі, для того, щоб ви могли подивитись і вам не було сумно.
А насправді все це робиться досить повільно. І я в цьому відео також дам фрагменти, де в реальному режимі ведеться робота. Іноді треба переробляти щось, змінити, від, повернутися назад, тому що кожного разу ти мислиш над тим, як краще з'єднати, як краще переплести. Іноді на один колір тільки одна ниточка основи йде. І так, щоб зробити візерунок, от в даному випадку там іде візерунок такий складний, такими спіралями, як я люблю, спіралевидний, равликовидний. І тут треба якось відділити, щоб було видно, потім вони ще будуть уточнюватись, там буде ще в мене запланована вишивка поверху стібочки, але все-таки треба якось відділити, показати цей візерунок. І так, це досить такий ребус, да, вирішення певних завдань. Також ви бачите, що вставлені рослинки, вони так само вкладаються в основу, як і вовна, як і нитки. Шелушиння кукурузки я розділяю, дуже легко розривається воно по довжині. А ось я вставила, бачите, рослинку, знайшла, знаходиться місце, вставляється, легше вставляти мені якраз з цього боку, я дуже мудро так продумала, як зробити нитки основи, щоб втілити задумане. <laughs> Навіть були теж деякі невдачі, так як я теж ще навчаюсь. Спочатку я неправильно продумала і прорізала горизонтальні, ті, що зараз йдуть вертикально, то вони будуть горизонтальними, коли буде повертатися гобелен. І думала, що будуть ниточки натягуватися під іншим кутом. А потім прийшлося все переробляти. Тобто часу дійсно ця робота займає багато. І, але це велике задоволення, тому що розробляє моторику, заспокоює і дає можливість реалізувати задум. І я думаю, що ось саме такий твір, в такій техніці, такими натуральними матеріалами, він дає найбільш яскраві такі відчуття. Але побачимо, який буде результат. Зараз я вже перейшла на фігуру, ось у нас шелушиння. До речі, воно має різні відтіночки. Від білого, зеленуваті, золотисті і навіть фіолетоваті відтінки темні. І тому ним можна теж створювати цікаві такі візерунки, можна робити відтінки кольорів. Так, ось тут я з'єдную їх теж з нитками.
З нитками шерстяними під час роботи, так, показую всі елементи, як з'єднуються. Заходить петелечка в петелечку при повороті одного кольору з іншого, заходять і вони з'єднуються. Ну, теж треба слідкувати, щоб не було горбочків, щоб ниточка лягала вільно. І далі так само і шелушинка має лягати гарненько, і треба прибивати. Я прибиваю гребінчиком. І таким чином тісненько проходить, прибиваю і не буде вискакувати, нічого вилітати. Поки сира, звичайно, тримається вологою, от, саме цей матеріал, тому що при висиханні вже потім втрачає свою еластичність і втрачає свою еластичність і вже тримає ту форму, яку їм надали. Так? Вже важко тоді і з нею працювати. Тому тримаю в холодильнику, накрите, щоб було, щоб було ця шелушинка така м'якенька. Бачите, нарвана вона. Іноді тут я спеціально навіть деякі тонші робила, деякі ширші робила. Але приблизно десь на такому ж, такого ж, вона така неоднорідна трошки, але також приблизно такої товщини, як і нитка. Да? Десь буває, що до хвостика там тоньше робиться, але це навіть цікаво. Тоді кілька рядочків проходиш, да, замість одного ряда кілька. Я вже тут веду роботу, десь більше набираю, потім підганяю. Іноді в процесі, можливо, десь треба протягнути ниточку за допомогою гачка. От, якщо я вже там пройшла багато, а мені треба з'єднати кольори, і десь я пропустила, то або вертаюся, розпускаю, або о, ось тут у нас я вставляю якраз новий колір. Бачите, на одну, спочатку перший ряд на одну ниточку, потім дві, три ниточки основи. Так. В одну сторону, в другу вертаємося, через один беремо, так, як завжди, в шахматному такому порядку будуються ниточки, виходить така шахматка. Так, це у нас полотняне переплетення. Це основа гобеленого переплетення. Хоча тут ще використовується і букле, і вставляються ось інші елементи. Ось, ага, тут я не змогла розпустити ниточку, але вирішила, що в неї така досить хороша товщина, я її теж для відтіночку ось таку проплетену гачком теж можна вставляти. Тобто те, що мені <laughs> собі фантазується, як я собі бачу, що можна якось урізноманітнити, зробити цікаву фактуру, виділити те, що мені потрібно, да, десь звернути, акцентувати. Все можна в гобелені робити за допомогою різних матеріалів та фактур. А також Різних видів переплетення і кольору. Так? Звичайно, що композиційні є елементи, що ми там розміром виділяємо, яскравістю, так? Формою певною, контрастом і так далі. Ну, це вже секретики, які вивчаються попередньо в, на уроках малювання. Тому будь-якому художнику, який працює з навіть в декоративно-прикладному мистецтві, звичайно, потрібно навчитися цим законам, цим особливостям зображення для того, щоб створити хороший, яскравий образ. Так, і тут ось у мене якраз знову я показую в процесі повільно, так, повільно робота, бачите, десь я думаю, роздумую, як з'єднати краще кожен, кожну частинку візерунка ось цього фактурного елементу. Да, це процес нелегкий, і десь на цей гобелен я вже працюю над ним місяць, ну десь четверта частина гобелена. Деякі дні я працюю постійно, звичайно, не цілий день, десь півдня, вночі іноді. Ну, але це мені подобається. Болять руки, болять плечі, але ця втома така, іноді кісточки так на пальчиках, так, тому що ти весь час, значить, напружені, розробляєш і захоплюєшся, забуваєш про це. Але результат радує, цікаво, що робота просувається. От, і я вже в передчутті того, що буде дуже цікаво, щось грандіозне для мене, якийсь певний крок своє. Ось тут гачком я показую, да, як заходить, десь я вийшла, от уже високо підняла, так, і мені потрібно вже вставити інший елемент. Я, щоб не розпускати, проходжу. Мало не забула. По краям, коли ми вже завершуємо там ряд з одного боку і з другого, щоразу я стараюсь ниточки основи розтягнути, потягнути за краї готового виробу, для того, щоб у нас не звужувалось наше полотно, щоб воно не ставало вужчим вверх, то щоб рівномірне, однакове буде дуже погано. І стараємося дотримуватися однакової товщини ниток. Якщо ми десь додаємо більше, то десь менше, так, щоб приблизно от в рядку однаково зберігався баланс, так як і в житті. Дякую вам за увагу, любі. І тримаємося, борімося, творімо. Все буде Україна. Добро переможе.